Доброго здоров'я всім, хто нас дивиться, хто нас підтримує. З вами, як і завжди, канал Будні Свиновода і наше маленьке домашнє господарство, які завжди раді бачити вас на нашому YouTube каналі. Черговий робочий день у нас попереду. Дуже важлива тема для обговорення. Тому, друзі, підтримайте, будь ласка, нас вподобаєчкою. Для нас це дуже і дуже важливо. Ну і біжимо потихеньку працювати. Так, товариство, вивантажили наше БМВД, яке у нас буде предназначатися для усіх поросяток, які знаходяться під свиноматками, і вже після того, як ми будемо їх відлучати. Тобто стартове БМВД 30%, 10-30 кг від гранулки. Якраз от те БМВД, про яке я вам говорив у попередніх відео, певні експерименти на господарстві ми проводили. Ну, якраз от ці експерименти привезли у нас і привели нас до робочого процесу, в якому якраз от це от БМВД і буде нам допомагати. Так, товариство, знаходимося біля наших маленьких улюблених безхвостиків, біля яких і будемо сьогодні разом з вами дуже плідно працювати, обслуговувати їх, прибирати, ну і тому подібне. Але до того повернемося трішечки пізніше. А зараз хочеться поспілкуватися з вами про дуже важливий процес у свинарстві, процес відгодівлі, якраз от процес відгодівлі, становлення якого і в послідуючому ефективність дуже сильно залежить від тих от перших кроків, які ми робимо з моменту, коли наші поросятка з'являються і знаходяться під свиноматкою. До речі, внизу в коментарях залишайте ті способи і ті методи, які ви використовуєте у себе на господарствах, як ви переводите своїх поросяток з лактуючого, можна так сказати, періоду до відлучки і до повноцінної постановки на відгодівлю. Ну, а я вже неодноразово розповідав вам про ту схему, яка вже випрацьована. Працюємо по ній вже більше 4 років. Ну і, в принципі, глобально збоїв вона у нас майже не дає. За рідким виключенням. Але, в принципі, на оці от збої впливають якраз от певні фактори, які можна контролювати і, в принципі, стримувати. Про що я говорю і що я маю на увазі? Значить, із 10-го, з 12-го дня, з моменту народження нашим поросяткам, відповідно, всі процедури ми їм проводимо, залізо, вітамінки обов'язково проколюються, але тим не менше 10-12 днів – це той період, де наші поросятка потребують додаткової енергії, якраз от і отримують вони її із предстартового комбікорму, який, в принципі, дуже велику роль відіграє у запуску метаболізму і роботи травної системи наших поросяток, які в послідуючому і будуть відлучатися і ставитися на відгодівлю. Але що я роблю, якраз от чим мені моя схема подобається, тому що різні варіанти ми випробували, пробували, але та схема, по якій працюю я, для мене вона максимально така лагідна, лояльна і, в принципі, якомога менше проблем вона дає нам і нашим свинкам. Значить, годуємо їх приблизно 7-10 днів оцим от стартовим комбікормом, ну і в період 25-27 днів в оцей от предстартовий комбікорм додаємо стартовий комбікорм, на який в послідуючому наші поросятка і переводяться після відлучки. Ми, можна так сказати, добиваємось якраз оцим от переводом наших поросяток на стартовий комбікорм в момент лактації того, що у них мінімальний стрес після відлучки від свиноматки. Тому що, ну, взагалі, що відбувається? Поросятка здебільшого закривають свої харчові потреби і недостаток у калоріях молоком, ну а комбікорм являється допоміжним, можна так сказати, механізмом, який і поповнює недостаток оцих от калорій. Після того, як ми відлучаємо наших поросяток, поросятка розуміють, їхній організм підказує їм, що дефіцит калорій потрібно заповнювати кормом, так як вони вже в період 27, 30, 32, 35 днів гарно їдять. В принципі, їхній кишково-шлунковий тракт сформований. Більшість із них, що починає робити на другий, третій день після відлучки, вони активно починають їсти оцей от комбікорм, який ви їм даєте, переїдають. І найбільший страх будь-якого господаря, який займається свинарством, це діареї, тому що діарея дуже неприємна річ, яка зупиняє, а то зачасту і відкидає всі наші потуги, зусилля, ну і зупиняє їх, тому що діарея, будь-яка діарея зупиняє ріст. Дуже тяжко, якщо ви запустите оцей процес, перевернути поросяток знову у оцей процес, коли їхній організм і фізіологія працює на повну потужність. У випадку, коли наші поросятка їдять оцей от комбікорм ще стартовий біля свиноматки, поросятка з мінімальним стресом якраз от переходять на оцей от комбікорм. Немає розладів шлунку, немає глобально діарей. Так, деякі поросятка можуть, звичайно, мати діарейку, але це індивідуальні випадки, які, в принципі, ін'єкційним шляхом дуже швидко і дуже ефективно прибираються. Значить, різні схеми, різні варіанти Випробовувались. Взагалі наша Сумська область, вона доволі таки монополізована, можна так сказати. Вибір добавок дуже-дуже маленький. В основному в нашій області представлено декілька видів добавок. Це та ж сама калинка, калинка і Хендрікс, ну і Пуріна. Доволі довго користувався ними. В принципі, Пуріна досить непогано себе рекомендувала, але єдине, що мені дуже не подобається, нестабільність, тому що дуже сильно, ну, поросята досить непогано на ній ростуть, але якраз от відсутність цієї стабільності, в чому вона полягає, поросятка їдять комбікорм і потім починаються такі діареї, що дуже тяжко з ними боротися. Калинка, взагалі не розумію, хто її купує, тому що, ну, якість її бажає бути кращою, вроді їдять, але якби ефекту від неї майже ніякого немає. Слабенько вони на ній ростуть. Пуріна, не Пуріна, а Хендрікс максимально стабільна, гарно ростуть, великих проблем там жодних на протязі періоду, коли я ним годував, не було, але ціна занадто височізна, я би сказав. Ну і, в принципі, потім прийшов час, коли почав користуватися соєвою макухою. Це білок основний, який є наповненням того БМВД, яке я робив, тобто підкислювач, соєва макуха, премікс, абсорбент, все у певних пропорціях підмішувалося, ну і годували поросяток. В принципі, все гарно, ефективно працювало, але знову упираємося у ціну білкової групи. Основна, якраз от про що я говорив, це соєва макуха. Її поблизу у нас немає, це 120, 150, 170 кілометрів потрібно їхати в одну сторону. Ну і знову ж таки ціна. Чому перейшов я на соєву макуху і годував нею певний період? Тому що коли вона була по 14 гривень, це було досить таки рентабельно виготовляти оце от БМВД в домашніх умовах. В принципі, глобально проблем там ніяких не було, але на сьогоднішній день 22, 24, в деяких місцях навіть і 27 гривень за соєву макуху. До неї потрібно ще 300 кілометрів проїхати туди і назад. Ну і сенсу в цьому я не бачу. Тому повертаємося знову до БМВД, тим паче, що це максимально ефективно, зручно і комфортно. Якщо це гарне БМВД, яке працює, готуємо комбікорм відповідно до рецептури, ну і якби це дає нам максимально стабільну і ефективну якби схему, по якій ми працюємо. Ну, а це якраз перед вами представник тої групки, яка була в момент, коли вони знаходились під свиноматкою, переведена на оцей стартовий комбікорм, в основі якого лежало БМВД гранулка, хрячок, який залишився у нас на господарстві, решта поросяток уже роз'їхалась по господарствам, але тим не менш, результатом я задоволений, поросятка гарно, безпроблемно перейшли на стартовий комбікорм, гарно поїдають, темпи росту дуже і дуже непогані, калові маси сформовані, навіть серед усієї групки, яка була переведена на оце от стартове БМВД, розладів шлунку не було, в принципі, що якраз от саме найголовніше в момент після відлучки. Значить, перша партія якраз от вона була в якійсь мірі, можливо так сказати, пробна, експериментальна. Все сподобалось, все влаштовує. Замовив трішки більшу партію, тому що першочергово я роздобув один мішечок оцього от БМВД, тому що продукт для нас новий, ну і сенсу, коли ти не знаєш, як воно працює, нагрібати його ніякого немає. Так як нас все цілком і повністю влаштовує, будемо якраз от решту наших поросяток знаходяться ще біля свиноматки, переводити на оцей от стартовий комбікорм, в основі якого лежить БМВД. На сьогоднішній день це найбільший і найлегший спосіб рухатися нам і нашому маленькому господарству. До речі, друзі, для мене також буде дуже важливо і дуже цікаво. Можливо, хтось із вас користується оцим от БМВД. Будь ласка, напишіть в коментарях, як воно себе характеризує. Мені буде дуже-дуже цікаво. Стартовий комбікорм виготовляю відповідно до тої рецептури, яка вказана заводом-виробником. Єдине, що роблю от за цією сипучкою із стартовим комбікормом, проганяю її через гранулятор і даю поросяткам гранулою. Краще вони і ефективніше її поїдають, набагато менші втрати. Ну, якраз от також схема, по якій я працюю вже дуже і дуже давно.
БМВД.
Приїхала до нас вчасно, якраз от оце залишки того от стартового комбікорму, який виготовлений на основі оцього от БМВД. Буквально, я думаю, 3-4 деньки у нас завершується ця партія. Ну і будемо робити новий замісик. Комбікорм цей виготовлений у відповідності із заводською рецептурою, тобто зернова група у виді пшениця, ячмінь, кукурудза, ну і саме БМВД перемішуємо. Ну і єдине те, що про що я говорив, закатаний оцей от стартовий комбікорм у мене у гранулу для того, щоб якомога менше оцього от комбікорму втрачалося в процесі поїдання. БМВДшечка буквально нещодавно виготовлена, можна так сказати, з пилу з жару, з печі. Тепер декілька нюансів з приводу БМВД Я би так сказав, в якійсь мірі це, можливо, навіть такий мінус, але це те, про що я говорив. У нашому регіоні, ну, невелика кількість торгових марок представлена, тому його неможливо купити у магазині, на базарі. Ну, це в якійсь мірі мінус.
Ну а
Якраз таки плюс, він повністю перекриває отой от мінус, який я назвав, тим паче, що зараз 21 століття. Ну і з доставкою абсолютно ніяких проблем немає у будь-яку точку України, буквально там 2-3 дні. В нашому випадку я чекав 3 дні. У п'ятницю зробив замовлення, в понеділок воно вже прийшло, ну а сьогодні забрали продукцію. Так от, плюс полягає в тому, що безпосередньо оце от БМВД я замовляю, купую і отримую від завода-виробника. Немає оцієї от прослойки дистриб'юторів, дилерів, які заробляють в свою чергу також на перепродажі будь-якої продукції. Ну а це в кінцевому етапі відбивається на нашому гаманці, тому ну, значно ефективніша оця от схема, коли працюємо напряму із заводом виробником. Єдине, що стосується продукції, то мінімальне замовлення 200 кг продукції, але в принципі то глобально невеличезна проблема.
Єдиником.
Я думаю, понямають всю цю от смакоту наші безхвостики з превеликим задоволенням. Ну а то, як все воно буде відбуватися, обов'язково будемо висвітлювати вам на нашому YouTube каналі. Отака от гранулка у нас вийшла. Так що, товариство, всім хочу подякувати за увагу. Обов'язково натискаємо вподобайку під цим відео. Пишіть внизу в коментарях, хто користується отаким от БМВД, як воно вам, буде дуже цікаво, я думаю, і мені, і нашим глядачам почитати ваші коментарі. Так що з вами був канал Будні Свиновода, я Олександр. Не забувайте підписуватись на канал. До нових зустрічей.